Доброго ранку, наші шановні телеглядачі. Триває наш ефір. У нас тривають святкові ефіри до Дня Незалежності, точніше вже після, але це таке свято, яке триває цілий рік. Тим паче у нас це двадцять п'яте свято ювілейне. І сьогодні у нас в гостях Олег Пустовгар, це координатор проекту, громадського волонтерського проекту «Декомунізація на Полтавщині» Полтавського обласного товариства просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка. Пане Олеже, доброго ранку. Е, Святом вас, Днем Незалежності. Хай наша Україна цвіте і процвітає.
Доброго ранку всіх із святом, двадцять п'ята річниця, чверть століття, дуже поважна дата. На жаль, оці процеси декомунізації сталися в Україні тільки через двадцять п'ять років після здобуття незалежності, тоді як в країнах Європи вони пройшли ще двадцять п'ять років тому.
Одразу вирішили ці питання, да?
Одразу вирішили і забули. В цьому певна така, я б сказав, патологічність ситуації, абсолютно ненормальність. Коли здобули незалежність, але ті, хто її виборював, оці видатні люди, поборники незалежності, є хіба що в підручниках з історії, а протягом двадцяти п'яти років Україна була втикана пам'ятниками тих, хто був проти неї. Наприклад, Владимир Ульянов Ленін послав війська на Українську Народну Республіку. І от діти вивчали у школі, що от є такий Ленін, послав війська на Українську Республіку, виходять на вулицю, бачать пам'ятник, бачать вулицю Леніна. І в цьому була певна патологія. Але в будь-якому випадку оця декомунізація, це говорить про те, що незалежність набуває вже не якихось абстрактних позицій, а це вже реальність, вона наповнюється українським змістом.
Де логіка, да? Взагалі, розкажіть про цей процес декомунізації. Чого має торкнутися цей закон взагалі?
Взагалі, декомунізації просвіта домагалася протягом оцих усіх двадцяти п'яти років незалежності. Але, на жаль, тільки після Революції Гідності було схвалено закон, який має дуже довгу нудну назву про засудження комуністичного тоталітарного режиму та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режиму. А у публіцистиці, у народній свідомості він має назву декомунізація. І так вживають цей термін і журналісти, це, це так коротше, для спрощення.
Для спрощення, да.
А він, він це дуже обширний великий закон. Він передбачає і, наприклад, заборону реєстрації друкованих засобів масової інформації, які пропагують комунізм, комуністичний тоталітарний режим, і заборону товарних знаків, Заборону юридичних осіб, як політичних,
Це і фашистського стосується, і комуністичного.
ну, безумовно, але для, для України якби подолання наслідків нацизму не таке актуальне, як, як комуністичного режиму. І, і це торкається і демонтажу пам'ятних знаків, пов'язаних з діячами комуністичної епохи, і це й торкається і топонімічного простору, перейменування населених пунктів, вулиць, площ, набережних. Існує взагалі таке поняття зупинок, існує таке поняття, як урбанонім, тобто це топоніми у містах, їх перейменування.
Зупинок.
І якщо говорити конкретніше про наш проект, то абсолютно просвіти, власне, то, то абсолютно очевидно, що державі було б складно потягти такий великий проект, то долучилася і громадськість.
Просвіти, власне, да?
А суть нашого проекту в тому, що відразу після схвалення закону ми розробили проект розпорядження голови обласної державної адміністрації, в якому і передбачалось виконання всіх оцих позицій закону, але і місцеві креативні ідеї. Наприклад, ми запропонували оновити експозицію двадцяте століття Полтавського краєзнавчого музею, і, до речі, зараз над цим робота йде. Це взагалі тема окремої розмови, тому що нова експозиція в обласному музеї – це подія. Ще ми долучилися до формування громадської наукової топонімічної групи у місті Полтава.
Власне, професори, архітектори, да?
Туди увійшли, наприклад, кандидат історичних наук Оксана Коваленко, яка написала кілька книг про історичні назви вулиць Полтави. Туди увійшли депутати міськради деякі, туди увійшли представники товариства «Просвіта», це і я, і Тарас Пустовіт, голова Полтавського міського товариства «Просвіта», заслужений діяч культури, перший заступник директора обласного державного архіву. Туди увійшов, наприклад, Володимир Мокляк, заступник директора обласного краєзнавчого музею з наукової роботи. Тобто це були фахівці, люди, які глибоко знають не просто історію України, а історію Полтавщини і області. І було вибрано, ми перше засідання присвятили не персоналіям, а засадам, на яких засадах має функціонувати ця топонімічна група. І ми визначили, що перше, це мають бути повернення історичних назв вулиць Полтави. Наприклад, вулиці Комсомольській повернуто історичну назву Стрітенська. Так вона називалась протягом дуже багатьох років.
Перед двадцятими, да, роками, тобто.
Да, до більшовицького перевороту. Другий, другий напрямок – це увічнення видатних діячів національної культури, видатних діячів просвіти, видатних діячів економіки, науки.
Взагалі, скільки ви від просвіти подали назв на перейменування? Всього перейменували сто дванадцять вулиць, да, мені здається?
сто дванадцять, давайте вживати термін урбанонім, тому що перейменовано, наприклад, парк Ленінського комсомолу на парк там молодіжний.
Угу. Це не зовсім вулиця, якби, да?
А це ж парк, це не вулиця. Перейменовано і провулки, перейменовано, наприклад, бульвар Конєва.
Тобто сто дванадцять урбанонімів, ми напрацювали пропозиції, а рішення вже приймав голова обласної державної адміністрації. Тобто він в своїй роботі спирався на думку саме громадськості. Щоправда, існувала не тільки наша група, а ще й інші громадські середовища, і він враховував, намагався врахувати і, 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 е, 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 різні точки зору.
Ну, найбільш оптимальні, да, точки зору різні.
Це фактично і був такий процес обговорення, бо діяльність цієї робочої групи супроводжувалася такою серйозною роботою, обговоренням і в соціальних мережах, і, і в під'їздах, і так далі. І я можу стверджувати абсолютно відповідально, що голова ОДА врахував понад сімдесят відсотків наших пропозицій. А ми, один іще із принципів нашої роботи, це було врахування того, що процес української державності ніколи не переривався. Ми хотіли в назвах вулиць продемонструвати, що що варто вести мову про українське тисячоліття, показати, що тут державні утворення на оцій землі, на території України і існували вже більше тисячі років. Тобто ми почали з Київської Русі, наприклад, вулицю Красноградське шосе перейменували на честь князя Ігоря Святославовича, бо це той князь, завдяки якому вперше згадується Полтава в літописі, біля Ворскли, в Іпатіївському літописі, і якраз ми її, це вулиця, яка поруч з Ворсклою, бо там у літописі йде про переправу через Ворсклу.
В Іпатівському літописі, да.
І, і далі ми перекинули місточок до доби Козацької, до доби Гетьманщини, потім до братства Тарасівців, кінець уже дев'ятнадцятого століття, далі, далі двадцяте століття. А це двадцяте століття сповнене і трагізму, і, і, і великих, найбільших перипетій, великих звитяг.
Найбільших перипетій, да.
Це і Українська Народна Республіка, це і боротьба Організації українських націоналістів Української повстанчої армії, це і рух, визвольний рух шестидесятників, більшість яких створили народний рух і вибороли незалежність двадцять п'ять років тому. Ну, власне, це і наш час, бо і зараз російсько-українська війна, і зараз ми виборюємо незалежність у боротьбі із Російською імперією.
Угу. Зрозуміла позиція. Тобто ви намагалися ось весь цей період осягнути. Принаймні, ну всіх все одно не візьмеш людей, правильно, звідти. Багато дуже визначних особистостей доклало до цього руку. Але все ж таки, ось кого ви обирали, наприклад, ну, з доби козацтва? От кого ви, е, вже ми знаємо, що встановили пам'ятник Івану Мазепі у нас в Полтаві, в принципі, це те, чого довго чекали, насправді, громадськість і вся, мабуть, Україна чекала, коли в Полтаві з'явиться пам'ятник.
Ну, я так нескромно доповню вас, що, власне, просвіта була мотором цього процесу, ініціатором цього процесу, але увічнення пам'яті гетьмана Мазепи – це ж не тільки пам'ятник, а Це і, наприклад, ми видали книгу, і, і багато чого іншого. І от одна із найбільших, найпротяжніших вулиць Полтави, вулиця, яка була на честь сталінського прихвостня, одного з організаторів Голодомору, геноциду Михайла Калініна, зараз носить ім'я гетьмана Івана Мазепи. Гетьмана, який е, покінчив з руїною, застабілізував ситуацію в Гетьманщині, який двадцять два роки керував Україною, який, при якому розвивалася культура, мистецтво, який багато жертвував на православні собори. Взагалі це наскільки цікава постать, що йому можна присвячувати десятки передач. От, але ще важливо, що він зробив воєнно-політичний виступ проти Петра Першого, проти Московії, і хоч і програв, але він став світлом для майбутніх поколінь, бо, власне, воїнів У Ен Ер вже називали мазепинцями. Але окрім Мазепи, ми взяли весь період. Тобто, наприклад, вулиця Паризької комуни має ім'я Пилипа Орлика. Це е, сподвижник Івана Мазепи, він був писарем при ньому, а потім став гетьманом в еміграції і став автором першої у світі конституції. Ми, українці, маємо цим пишатися. Є вулиця Костя Гордієнка, це у нас е, перейменована вулиця Павлика Морозова, е, один із символів так, комунізму, пропаганди, як, це хлопчик-піонер, який зрадив власного тата.
Угу.
А, і Кость Гордієнко – це кошовий отаман, який, можливо, і не сприймав Мазепу, але в відповідний момент, коли треба було виступити проти Московії, він взяв участь у Полтавській битві на боці гетьмана Івана Мазепи. І потім теж був одним із творців, до речі, першої у світі Конституції.
Доклав свої зусилля, да?
І про нього, до речі, у поемі «Великий льох» згадує дуже гарно Тарас Шевченко. Вулиця Боженка перейменована на честь гетьмана Данила Апостола, який теж, до речі, підтримував гетьмана Мазепу і який це гетьман, поховання якого достеменно відомо. Він похований в селі Сорочинці на Миргородщині. Це гетьман, який дуже багато зробив для економіки Гетьманщини. Вулиця Путилівська на честь Путилівського страйку у Петербурзі, який до Полтави ніякого відношення не має, перейменована на честь Федора Жученка. Це полковник козацький, який обирався козацьким полковником Полтави декілька разів, здається, чотири рази. І це якраз друга половина сімнадцятого століття. Вулиця Корчагінська перейменована на честь Григорія Граб'янки. Це літописець, завдяки якому ми й вивчаємо козацьку добу. Гадяцький полковник, літописець, підтримував гетьмана Полуботка, був ув'язнений Петром Першим у Петропавловській фортеці. Вулиця Щербакова на честь легендарного кошового отамана Запорізької Січі перейменована це на честь Івана Сірка. І також у назвах вулиць Полтави з'явилася постать гетьмана Івана Виговського. От ми дуже...
Раніше не було, да? Ну,
Ну, Іван Виговський фактично це гетьман, який денонсував Переяславську раду вже через три роки після цього, або, точніше сказати, Переяславську зраду. У У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році він підписав Гадяцький договір. Фактично це була перша спроба євроінтеграції. Що цікаво, що тільки от в наш час, тільки ми проголосили такі невпевнені кроки до Європейського Союзу, як Росія пішла проти нас війною. І тоді так само, тільки він підписав Гадяцький договір, російський цар послав своє військо на Гетьманщину. І, до речі, військо об'єднане татарське і українське під проводом гетьмана Виговського розгромило тоді московитів під Конотопом, але програний, виграний бій не означав виграну війну. Тоді там доба руїни, то вже інше питання. І, до речі, вулиця Фурманова теж найменована на честь гетьмана Петра Сагайдачного, один з основоположників військово-морських сил, у тисяча шістсот вісімнадцятому році ходив на Москву.
Так, там було важкувато.
Тобто доба козаччини і доба Гетьманщини представлена дуже потужно, бо в нас, так знаєте, звикли у необізнаних людей асоціюється цей час там іще між шароварами, з горілкою, із співами. А насправді козацька доба – це те, чим може пишатися будь-яка країна у світі. Це і перша у світі конституція, це найбільший у Східній Європі навчальний заклад Києво-Могилянська академія. До речі, при гетьману Сагайдачному все козацтво вступило тоді. Більшість гетьманів, козацьких полковників знали по декілька мов, були дуже освічені.
Більше шести, там Мазепа знав дуже багато мов.
Е, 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 ну і Пилип Орлик так само дуже вільно володів латинською, там, чеською мовою.
Пане Олеже, у мене до вас таке питання. А ось, власне, перейменування цих вулиць, е, що воно несе для звичайних громадян? Я маю на увазі зараз не оцю всю духовність, якусь моральність, я маю на увазі матеріальні витрати. Це така тема, яка стосується всіх, бо люди бідкаються, платить нам за це, не платить гроші. Розкажіть.
Мова не йде про мова йде тільки про юридичні особи, які там будуть міняти і платити невеличкі кошти за зміну юридичної адреси. Але я хочу наголосити всім телеглядачам, що зміни назв не потягнуть жодних витрат для пересічної сім'ї полтавської. Тому що у паспортах залишаться старі назви. Це таблички поміняються, назви зупинок поміняються. А якщо, наприклад, людина вчиняє процедуру купівлі-продажу квартири, то вона і так же за це гроші заплатить, і вже в неї з'явиться там нова назва. Якщо вона на, на, зобов'язана буде вклеїти фото в паспорті за віком, то їй там паралельно і замінять і, і назву вулиці. Тобто все спокійно.
Тобто в цьому плані все спокійно, не має бути.
Взагалі влада обрала Український інститут національної пам'яті як центральний орган виконавчої влади, який був один із авторів цього закону, обрали м'який, нежорсткий варіант, щоб не налаштовувати проти цього важливого процесу широкий загал. Я думаю, це розумний підхід.
Угу.
Не так важливо, що написано у паспорті, важливо, щоб воно тут було в душі, у серці, в розумі, оці назви вулиць. І для цього ми, власне, цю передачу зробили, бо вона, я так розумію, присвячена темі поборники незалежності в назвах вулиць Полтавщини. Бо сто дванадцять топонімів, там дуже різні люди. Це, наприклад, і спортсмени, є і інші, а, і архітектори, діячі культури.
Архітектори, куль...
Але от в ці дні важливо поговорити і про тих, які виборювали незалежність. От ми, я говорив про добу Гетьманщини.
Але насправді все було важко в двадцятому столітті, да?
А, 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 важко і двадцятому, але все почалося з братства Тарасівців, от, яке очолював Микола Міхновський. На жаль, йому вулиці немає у Полтаві, але трьом учасникам братства Тарасівців, а це організація, яка сто двадцять п'ять років тому рівно в цьому році виповнюється, в основу своєї діяльності поставила здобуття самостійності України. Це перша організація в Україні, яка актуалізувала ці питання. І от у нас у Полтаві тепер з'явились вулиці замість Дундича Івана Липи, це керуючий управлінням культів Директорії Української Народної Республіки, був одним із фундаторів братства Тарасівців. Вулиця Володарського перейменована на вулицю Миколи Дмитрієва, теж видатний просвітитель, юрист, учасник братства Тарасівців. Провулок Інтернаціональний перейменований на честь братів Шеметів, які народились у Лубнах, очолювали там просвіту, видавали першу україномовну газету в Російській імперії на лівобережжі «Хлібороб». От, так що це братство представлено в таких назвах, а взагалі доба Української Народної Республіки це така сторінка дуже яскрава. В наступному році, згідно з указом президента, буде відзначатись сторіччя з часу Української революції. Тому приємно констатувати, що от за нашими підрахунками дванадцять топонімів у Полтаві присвячено саме добі У Н Р. Це і вулиця Михайла Гаврилка буде, це хорунжий армії У Н Р, скульптор видатний, якого більшовики спалили в топці паровози.
Він тут, Полтавський це...
Він народився неподалік села Рунівщина, Полтавський район. З'явилася вулиця Євгена Коновальця. Ну, щоправда, це людина двох епох. Це перший голова Організації українських націоналістів, створив українську військову організацію. Але в добу У Н Р він був полковником армії У Н Р, один із соратників Симона Петлюри, якому, до речі, нарешті він тут у нас народився, теж є вулиця, і це саме та вулиця, де народився Симон Петлюра, вулиця Артема. Нарешті такої патології, як вулиця Артема, немає, бо це був сепаратист, який, ну, це фактично Захарченко і Плотницький, Л Н Р, Д Н Р, оце вони продовжили справу Артема, бо він очолював Донецько-Криворізьку республіку, яка протиставила себе Українській Народній Республіці, яка підтримала Леніна.
Угу. Ще той, да?
От, і уявіть собі, як на це мали б реагувати волонтери чи воїни АТО на таку вулицю Артема. Ну це взагалі ж абсурд, особливо в час війни. От, ну, взагалі Петлюра – це видатна постать. Я думаю, що він заслуговує не тільки вулиця, а й пам'ятника у Полтаві. Я думаю, що просвіта рано чи пізно доб'ється пам'ятника.
Ну, можливо, це колись буде.
А це і родина Русових, це Софія Русова, видатна діячка культури, але вона ще в добу У Н Р очолювала дошкільний відділ освіти секретаріату освіти Центральної Ради. І Кирило Осьмак, родом із Шишак, голова головної Української головної визвольної ради в часи боротьби Української повстанчої армії, але він був і діячем Центральної Ради, тобто людина теж двох періодів визвольних змагань. Ну і я б ще хотів би серед цих дев'яти, всіх перелічити складно, а, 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 да, але це ще й Юрій Горліс-Горський, теж уродженець Решетилівського району, старшина армії У Н Р, який написав роман «Холодний Яр» про боротьбу холодноярців на Черкащині.
У нас буквально, да, декілька хвилин лишається.
Це, це теж видатна людина. Ну і важливо сказати, що боротьба ОУН-УПА, вона ж, хоч остання криївка УПА була знищена в п'ятдесятих роках уже при Хрущову, але вже буквально через десять років з'явилось нове покоління поборників незалежності, це шестидесятники. І, і, і можу сказати, що вони теж, цей рух потужно представлений у назвах вулиць Полтави.
Шістдесятники, так.
Це і В'ячеслав Чорновіл, голова Народного руху, вся вулиця Куйбишева тепер носить ім'я В'ячеслава Чорновола. Це і Євген Сверстюк, політв'язень, філософ, дисидент, мислитель видатний. Це Оксана Мешко, родом із Новосанжарського району, козацька мати, як на неї казали, перейменована на її честь вулиця Клари Цеткін. Це Василь Симоненко, наш видатний український поет, це Микола Руденко, один з засновників
Угу.